Всі маємо пам'ятати і доносити це до міжнародних партнерів. Московська Федерація в своїй гонитві за защитою русскоговорящих знищила і вбила найбільшу частку московськомовного населення України і знищила, стерла з землі велику кількість саме московськомовних населених пунктів в Україні. Тобто, по суті, в Україні московськомовні громадяни найбільше потерпіли від московської держави.
За моєю спиною Марсове поле у Львові, яке свідчить про шалену ціну, яку українці платять щодня за своє право бути. Їм в цьому праві заперечує Московська Орда, Московська Федерація. І от щойно тут я взнаю, що московське лобі в Європі, в Брюсселі і в Страсбурзі блокує прийняття оновленого варіанту хартії регіональних і міноритарних мов, точніше, деяких змін до законів, оскільки цю переклад цієї хартії було оновлено згідно з оригіналом, бо, бачите, звідти випадає московська мова. На жаль, Україна ратифікувала і прийняла цю хартію, по суті, її було підписано за часів неукраїнської влади. І тоді переклад хартії було зроблено з московського неоригіналу. І якимось дивом виявилося, що йдеться не про міноритарні мови, ті мови, які дійсно потребують захисту, а про мови меншин, і туди вписалася в гордому місті московська мова, яка, бачите, потребує захисту в Україні. І всі ці роки ми мусили типу захищати московську мову, яка в свою чергу робить усе, призводить до того, щоб вбивали українців. Вже вдруге ми намагаємося оновити цей переклад. І вдруге шантажують українську владу, щоб цей переклад було не прийнято, не було оновлено. Відбулися якісь дзвінки чи з Брюсселя, чи з Страсбурга голові Державної служби з етнополітики Єленському, віце-прем'єру Качці, і кажуть, що це ставить під загрозу нашу євроінтеграцію, якщо ми оновимо переклад хартії і викинемо звідти московську мову. Мені дуже би хотілося, щоб український парламент нарешті проявив свою суб'єктність. Московське вбиває. Московська мова московської орди захисту точно не потребує. А чого потребує, це стовідсоткового забуття у світі. І всі ці речі є абсолютно неприйнятними. Зокрема, з огляду на те, скільки українців віддало життя, щоб Україна була. Слава героям, а московитам вічне пекло.
Що Московська Федерація просуває ці пункти задля того, щоб знищити все українське. Їм не потрібна українська мова, і коли вони говорять про різноманіття, вони хочуть просувати тільки московську мову. Їм не потрібна українська віра, і коли вони говорять про можливості порозуміння, це означає знищити всю, всі українські церкви, всю українську духовність, щоб встановити свої якісь там сатаністські звичаї, якими вони відрізняються останні століття. І коли вони ставлять ці питання переговорні, вони просто таким чином дають кілька сигналів. Перше, нам Україна не потрібна, а друга, ідіть ви далеко лісом з усіма своїми переговорами, ми хочемо встановити своє панування, і на тому є абсолютна крапка. На жаль, ми бачимо великі загрози. Московська Федерація зараз намагається ці всі наративи проштовхувати через міжнародні організації. Зокрема, станом на вчора, що цей величезний скандал, який виник, полягає в тому, що нещодавно на нашому комітеті ми прийняли і рекомендували до голосування за основу і цілому в залі зміни до офіційного перекладу Хартії регіональних і міноритарних мов, оскільки за часів Кучми і потім вже за часів Табачника ця хартія була неправильно перекладена, на жаль, навіть не з оригіналу, а з московського перекладу оригіналів. І якимось чином виявилося, що йдеться не про міноритарні мови, а про мови національних меншин, що по великому рахунку нас зобов'язало захищати московську мову в Україні, яка ніякого захисту не потребує, оскільки є, це є мова насаджена країною-окупантом, і навіть на той момент вона була в користуванні величезної частки українців. І от зараз ми вирішили виправити цю історичну перекладачку е, неточність. І вчора був дзвінок із Ради Європи Тарасу Качці, наскільки я розумію, так само Віктору Єленському, що це зірве нашу євроінтеграцію. Вчора, до речі, у нас почався виїзний комітет гуманітарної інформаційної політики за участі європарламентарів у Львові. Ми з ними проговорили цю ситуацію. Вони в абсолютному шоці, яка зараза сміє отакі от дзвінки здійснювати на найвищому рівні і вимагати захисту московської мови, і вимагати збереження неправильного перекладу хартії. Вони точно наголошують, що це не так ведеться політика, і Україна мала би проголосувати зараз найближчим часом на наступному пленарному тижні за правильний переклад хартії. Але ми всі розуміємо, що Московська Федерація зараз використовує абсолютно усі можливості, щоб бити по українському. І коли ми говоримо, що московське вбиває, тут йдеться і про ось цей вимір гібридної війни. Вони нам будуть втикати це все в переговорах, але це ті пункти, які абсолютно неприйнятними. Московське не потребує захисту, в них є найбільша країна в світі, щоб вести своє культурне різноманіття, а ми в Україні будемо різноманітними зі своєю українською культурою, з повагою до інших націй і меншин, які знають, що таке демократія, повага до прав людини і людська гідність.